Всіх вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про фіброміалгію. Це захворювання, яке за статистичними даними поширено від одного до п'яти відсотків популяції, тобто воно вражає одну або навіть п'ять людей зі ста. Тобто це достатньо поширене захворювання, яке, на жаль, недостатньо діагностоване, часто воно не діагностується взагалі або діагностується запізно. Якихось певних конкретних протоколізованих рекомендацій для фіброміалгії також не існує. Саме для того я і знімаю це відео, для того, щоб підвищити обізнаність як серед пересічних громадян без медичної освіти, так і серед лікарів різних спеціальностей про те, що таке фіброміалгія, які її симптоми, з чим стикаються ці пацієнти, як її запідозрити. І я навіть створила гайд, що з нею робити, де я дуже детально, покроково розповідаю, як саме з фіброміалгією харчуватись, який вести спосіб життя, які вітаміни і біологічно активні добавки, нутрієнти приймати, які не приймати, які моменти питання тримати на контролі, як підтримувати нервову систему, травну систему, як захищатись від оксидативного стресу, від інтоксикації і всіх тих моментів, які а, насправді і створюють ось цю проблему фіброміалгії, тому що це багатокомпонентне динамічне захворювання, це навіть не хвороба як така, це синдромокомплекс, тобто набір скарг, набір е, порушень загального стану, які можуть проявлятися з різною інтенсивністю, у різних комбінаціях, на різних періодах життя у людей. Якийсь час може дуже турбувати, е, потім е, стихає картина, і ці люди, вони часто, частіше живуть, навіть не знаючи, що в них є фіброміалгія, з чим пов'язано їх ось таке хвилеподібне самопочуття, такі незрозумілі різнорідні скарги. Тому я почну, мабуть, з того, що взагалі таке фіброміалгія, які в неї скарги. Це синдромокомплекс, він генетично обумовлений, тобто ці скарги і ці проблеми, вони мають генетичне підґрунтя, але, звичайно, воно реалізується не у всіх людей, тому що є і інші чинники, які сприяють появі фіброміалгії. Вони можуть бути внутрішні, тобто пов'язані з роботою організму, і можуть бути зовнішні, пов'язані з екологією і впливами навколишнього середовища. На генетику, звичайно, ми не можемо впливати, але ми можемо впливати як на внутрішні, так і на зовнішні чинники, покращувати стан організму, його опірність до цих факторів, які сприяють появі і прогресуванню фіброміалгії. Тобто ця хвороба, вона залежить і від способу життя, її прояв, її активність, її вираженість і те, наскільки вона буде сильно відображатись на якості і тривалості життя, або якщо це коригувати, то не буде відображатись а, суттєво негативно. Основний прояв фіброміалгії – це хронічний поширений біль, саме скелетно-м'язовий біль.
А часто він людей супроводжує навіть з дитинства чи з юнацького віку. Болить спина, руки, ноги, дуже сильна втомлюваність, хронічне відчуття втоми, виснаженості, скутість суглобів. Часто люди з фіброміалгією, вони зранку встають і відчувають дуже сильну скутість, їм треба начебто розходитись, розрухатись, хоча як такого діагнозу артриту, ревматоїдного артриту, остеоартрозу в них немає. І коли вони приходять до ревматологів, їм кажуть, що в них все добре. Коли вони приходять до неврологів, в них може не бути якихось гриж чи щось такого, і не може невролог знайти, чому саме в них болить. Їм також кажуть, що це у вас від нервів, це у вас щось затиснуло, якийсь нерв, це вам треба розтяжечки, це вам треба висипатись. А також люди з фіброміалгією, вони схильні до когнітивних порушень, тобто в них страждають настрій, працездатність, увага, концентрація, здатність виконувати тяжку інтелектуальну працю і тривало зосереджуватись на якихось когнітивних завданнях. Тобто ці люди ще й мають проблеми з роботою, з працездатністю, з ефективністю, тому що вони не можуть довго виконувати свою роб- інтелектуальну роботу, і коли в них загострення, вони також не можуть нормально, ефективно працювати, навчатись і так далі. Вони схильні до депресивних станів, тому вони часто навідують невролога, який може їм виписувати антидепресанти і навіть також не підозрювати, що це фіброміалгія. Вони схильні до підвищеної тривожності, розладів настрою, часто це клієнти психіатрів, психологів, психотерапевтів. І отаке виникає замкнене коло, коли людина дуже довго ходить до неврологів, реабілітологів, остеопатів, психологів, психіатрів, ще там періодично до якихось лікарів потрапляють в залежності від скарг, до нутриціологів, до інтегративних терапевтів, і ніхто не може зазирнути вглиб і зрозуміти, в чому причина таких скарг. І за рахунок того, що ці скарги дуже різноманітні, дуже неспецифічні, різнорідні, вони так хвилями, а, то є, то немає, вони дуже сильно загострюються на фоні стресу. І а, часто ці люди чують від а, лікарів різних спеціальностей, що це у вас від нервів, це у вас психосоматика, це у вас, мабуть, депресія, це ви просто не висипаєтесь, це вам треба відпочити, і людина вже зневірюється, тому що їй не стає легше, ніхто їй не може пояснити, що з нею відбувається, які причини, що робити, і а, вона відчуває також з цього приводу дуже серйозне навантаження психологічне. І а, не будемо приховувати, зараз ходити по лікарям, обстежуватись, лікуватись, це ще й серйозне фінансове навантаження, і а, дуже рідко їм ставлять діагноз, і а, навіть якщо його ставлять, його ставлять вже після великої кількості кол по різних лікарях, років, марних цих всіх лікувань, обстежень. І чим більше лікарів будуть знати про такий діагноз, про його скарги, про його прояви, тим раніше, ефективніше буде ставитись цей діагноз. І якщо люди, і медики, і не медики будуть знати, що фіброміалгія – це такий стан, який потребує пожиттєвого контролю, певного конкретного способу життя, про який я розповідаю в своєму гайді, певної нутрицевтичної підтримки, певних препаратів на постійній або курсовій основі, то люди будуть знати, що це не вирок, що це в них не психосоматика, що це не тривожність, що це не образи на батька і матір осіли в їх тілі і ось так от проявляється, що це не дефіцит вітаміну Д або заліза, що це фіброміалгія, це така хвороба, яка генетично підвищує чутливість до болю, порушує обмін нейромедіаторів, підвищує рівень запалення, і ці люди скаржаться на ось такі різні скарги, тому що це буде, звичайно, давати а, по різним органам і системам наслідки. Які фактори виникнення фіброміалгії? Перший і основний – це, звичайно, генетика. Фіброміалгія може виникати тільки у генетично схильних до цього осіб. Є велика кількість генів, які у своєму сполученні можуть запрограмувати організм на таку схильність. Тобто це не якийсь один ген, це їх сукупність, і якщо вона така, скажімо так, невдала, якщо карти при народженні е, дістались не дуже щасливі людині, генетичні її карти, і вони склались в таку генетично невдалу комбінацію, то ця людина буде протягом життя під впливом певних чинників, про які я зараз розкажу, схильна до виникнення фіброміалгії. Вона може виникнути в будь-якому віці. Це зазвичай або юний вік, або вже більш похилий, тому що в похилому віці всі ці компенсаторні механізми і ресурси зазвичай завершуються, злітають, і людина входить в декомпенсацію. Генетична схильність – це приблизно двадцять п'ять людей на тисячу, тобто два з половиною відсотки. В середньому дві-три людини на сто людей буде хворіти фіброміалгією, але лише в декількох взагалі буде виставлений такий діагноз, і лише одна людина з тисячі буде знати, як коригувати свій спосіб життя. Я хочу, щоб таких людей, кому вже не пощастило мати фіброміалгію, їм хоча б пощастило вчасно отримати діагноз і отримати інструкцію, як з цим діагнозом жити, що робити, що не робити, як часто, що моніторити, які слабкі місця, як їх захистити і так далі, для того, щоб полегшити життя цих людей. І коли я е, наткнулась на це захворювання, на вебінар Андрія Примака про фіброміалгію, я зрозуміла, що серед моїх пацієнток давніх, які ходять до мене вже багато років, є як мінімум дві людини з фіброміалгією. Для мене це було просто осяяння, я зрозуміла, що ось такі їх незрозумілі скарги, коли вони лікуються то в мене, то в кардіолога, то в гастроентеролога, то в невролога, то в психіатра, то в того, то в того, то в того, що вони пов'язані з фіброміалгією. І я їм зателефонувала, розказала, і дійсно є опитувальник по фіброміалгії, в них дійсно фіброміалгія, це для них було просто як осяяння, що нарешті є якесь пояснення їх стану, їх багаторічному ходінню по лікарях, і що найголовніше, з цим можна щось робити, що є інструкція, я її зробила, їм вислала, що, як з цим жити. Фіброміалгія частіше зустрічається у жінок, тому що у жінок більше гормональних коливань, слабший імунітет, частіше виникає залізодефіцит через менструації. А також фактором виникнення фіброміалгії є ожиріння, звичайно, тому що це запальний стан, це навантаження гормональне, запальними речовинами, це порушення метаболізму, це низький соціально-економічний статус, тому що люди з низьким соціально-економічним статусом, вони погано харчуються, в них є дефіцит білку, вітамінів, нутрієнтів і, звичайно, не вистачає ресурсу на компенсацію. Це порушення обміну нейромедіаторів, це речовини, які керують нашим настроєм, самопочуттям, це дофамін, серотонін, норадреналін, і які безпосередньо роблять нас або енергійними, радісними, або кволими, депресивними, негативними і сумними. І а, порушення обміну глутамату – це така речовина, яка, коли накопичується, стає токсичною для нервової системи, викликає таке надмірне збудження а, і а, викликає дефіцит гамма-аміномасляної кислоти і серотоніну. Гамма-аміномасляна кислота, вона гальмує, заспокоює наш мозок, нашу нервову систему, дає можливість виспатись, відновитись. Серотонін створює нам гарний настрій. У людей з фіброміалгією в них порушений обмін цих речовин і в них процеси збудження і а, розганяння нервової системи превалюють над процесами гальмування, заспокоєння і балансу, тобто в них наступає виснаження нервової системи, вона в них вже не має сил працювати на таких підвищених обертах, але водночас вони не можуть розслабитись, не можуть відпочити, не можуть часто виспатись, вони мають порушення сну і вони мають такий втомлено гіперактивний стан часто. І навіть в спілкуванні з цими пацієнтками я помічала, що в них дійсно є і неврологічні вже скарги, тому що є біохімічне для цього підґрунтя. Я в своєму гайді розповідаю, як саме налагодити, якими речовинами можна це врівноважити, як не їсти глутамат і як його виводити, тому що глутамат, він часто міститься в продуктах, особливо в продуктах китайські продукти, швидкого приготування, напівфабрикати, фастфуд – це підсилювач смаку, який викликає, по-перше, таку збудливість, по-друге, він накопичується, стає токсичним і важко виводиться у хворих з фіброміалгією. Це також сприяє нейрозапаленню, когнітивним порушенням. Це порушення обміну дофаміну, серотоніну, норадреналіну, тому ці люди дійсно мають проблеми з розслабленням, з балансом, з концентрацією, з настроєм, зі сном. Це порушення процесів метилювання, тобто приєднання і від'єднання метильних груп.
Це і поділ клітин, це і відновлення, це і знову ж таки настрій, це і виведення гормонів. Це дуже багато процесів, які зав'язані на метилюванні, і одним з факторів фіброміалгії є порушення цих процесів, їх можна налагодити, їх трошки можна підкоригувати певними препаратами, певними рекомендаціями по способу життя, і це дійсно дуже важливий процес. Для фіброміалгії більш характерно гіпометилювання, тобто сповільнення цих процесів, і відповідно в людини накопичуються недовиведені, недорозкладені, недопрацьовані гормони, нейромедіатори, токсини, сполуки. Все це накопичується і, звичайно, сприяє появі больового синдрому, тому що подразнюють ці всі речовини. А рецептори накопичуються, подразнюють нервову систему, людина відчуває порушення настрою, болі, безсоння. А це також одноманітне харчування і збіднений раціон, зрозуміло, тому що не вистачає просто нутрієнтів на відновлення і на компенсацію цих генетично обумовлених властивостей. І це мітохондріальна дисфункція, це одна з основних ланок виникнення фіброміалгії. А фіброміалгія – це класична мітохондріальна хвороба, якщо так її розглядати. Мітохондрії – це наші енергетичні станції. Вони представлені в кожній клітині, тканині нашого організму, тобто вони забезпечують нас енергією. Це як електричний струм мережі і електротехніка, тобто який би не був ідеальний, новий, дорогий і класний ноутбук, яке б там не стояло програмне забезпечення, надсучасніше, якщо немає електроенергії, нам е, з цим ноутбуком не буде що робити, він сяде і ми просто не зможемо ним користуватись і е, мати від нього ту користь, яка в ньому закладена. Так само, коли в нас слабкі мітохондрії, навіть якщо ми начебто і не хворі, а начебто ми нормальні люди, нормально в нас все, нормальна вага тіла, нормальний раціон, все добре, але в нас слабкі мітохондрії, в нас немає енергії на адекватне, повноцінне забезпечення наших біохімічних, фізіологічних процесів, і все починає потрошку збоїти, потрошку виходити з ладу, то там щось болить, то там щось е, скрипить, то там щось турбує, то там щось не працює так, як треба. Людина і сил немає, енергії, і настрою немає, і начебто вона не хвора, в неї немає якихось таких певних конкретних діагнозів, якихось певних конкретних проблем, порушень. Але ось немає ні якості життя, ні радості життя, тому що слабкі мітохондрії, і вони не можуть протидіяти оксидативному стресу, інтоксикації, вони не можуть забезпечити достатню кількість енергії для нормального функціонування. Людина це відчуває, і якщо, не дай Боже, ще й накладається якийсь стрес, травма, операція, ожиріння, ще щось, то, звичайно, ці мітохондрії в умовах підвищеного на них навантаження, в умовах підвищеного витрачання енергії, вони не справляються, і людина починає просто жахливо себе почувати, входить в загострення. Також люди з, з фіброміалгією, вони не мають достатньо енергії навіть часто на свою звичайну працю, на домашню роботу, тому що в них немає достатньо А Т Ф, аденозин-трифосфату. Це така молекула, яка нас постачає енергію, вона синтезується в мітохондріях, коли вони слабкі, то просто немає банальної енергії. Тобто акумулятор сідає дуже швидко і його дуже довго і важко зарядити, він знову швидко сідає, і ось так оці люди живуть. І також при фіброміалгії через також генетичну таку схильність і комбінацію певну генів є посилена схильність до запалення і до оксидативного стресу. Що таке схильність до запалення? Це коли людина не може виводити якісь недоперетравлені компоненти їжі, токсини зовнішнього середовища, гормони, власні якісь метаболіти, тому що наш організм в процесі життєдіяльності все одно виробляє якісь токсичні метаболіти, які потрібно виводити. Людина з фіброміалгією часто має ще проблеми з метилюванням, з шлунково-кишковим трактом, з раціоном, вона це все вчасно не виводить, і в неї накопичуються ці всі молекули, і виникає таке латентне запалення. Тобто це не грип, це не якась там температура тридцять дев'ять, це не таке запалення, коли щось червоніє, болить, підвищується температура, це таке в'яле, кволе, але постійне запалення, коли в людині щось так млосно, погано, в неї якийсь такий стан, тому що дуже багато цих запальних речовин, імунна система виснажується, вони її тригерять, і людина постійно знаходиться в запаленні, в неї потрошки руйнуються тканини, в неї виснажується імунна система, і в неї процеси старіння, онкогенезу і всі небажані процеси виникають швидше і легше, ніж у людини без запалення хронічного. Оксидативний стрес – це пошкодження наших клітин, тканин вільними радикалами. Це всі токсини, це всі вихлопні гази, це пали, пальне, це паління цигарки, це алкоголь, це вся синтетична їжа, це фастфуд, це напівфабрикати, це їжа тривалого зберігання, це всі консерванти, миючі засоби, побутові, косметика, все, що неприроднє, все, що токсичне і шкідливе, воно потрапляє в наш організм і воно його пошкоджує. Виникають, є оксидативний стрес, тобто окислення, руйнування клітин і тканин. І у нас повинна бути достатня кількість вільних радикалів, які скомпенсують, загоять всі ці порушення, всі ці пошкодження, вони їх полагодять. І коли в людини є виражений оксидативний стрес, висока до нього схильність, тобто вона вразлива до дії всіх цих чинників, яких в нашому сучасному житті ну надбагато, просто надбагато, і екологія, і спосіб життя, і харчування, і стрес, і все це сприяє накопиченню вільних радикалів, пошкодженню, оксидативному стресу, а сучасна людина, вона їсть недостатньо свіжих продуктів, зелені, овочів, ягід з городу, недостатньо дихає свіжим повітрям, недостатньо рухається на свіжому повітрі.
Часто має ще шкідливі звички, палить, вживає алкоголь, енергетики, фастфуд. І, звичайно, цей баланс між пошкодженням і відновленням порушується, і пошкодження стає вираженим і недостатньо ресурсів для відновлення цих пошкоджень. Це є оксидативний стрес, це є вільнорадикальне пошкодження, і у людей з фіброміалгією це дійсно виражено значно сильніше, а ресурсів це а, якось скомпенсувати набагато менше. І є доведена кореляція фіброміалгії із серйозними стресами у дитинстві, з психотравматичними ситуаціями, такими як фізичне, психологічне, сексуальне насильство, особливо в дитинстві. Тоді в дитини формується вже а, такий гормональний фон, який сприяє потім легшому виникненню фіброміалгії, знижується больовий поріг, порушується гормональна система і формується така так звана фіброміалгічна персональність. Тобто знижений поріг больової чутливості, декомпенсована нервова система, декомпенсована гормональна система, порушена імунна система. І дійсно проводили експерименти, коли мишок годували молоком мам з високим рівнем гормонів стресу, і ці мишки мали потім знижений поріг больової чутливості. Тобто, чим більше стресів ми зазнаємо в дитинстві, і навіть якщо ми не зазнаємо прямого стресу, але зазнає мама, яка годує дитину молоком, і це молоко містить гормони стресу, то в цієї дитини, яка піддавалась цим стресовим факторам, або молоко вживала з гормонами стресу, в неї знижується больовий поріг, вона стає більш чутлива до різноманітних подразників, і вона має слабший організм для того, щоб протистояти цим подразникам. І, звичайно, в таких а, людей частіше виникає фіброміалгія і загалом різні а, захворювання. А, є а, такі дані дійсно. Тобто фіброміалгія може бути також вплив, а, наслідком впливу стресорних чинників у генетично схильних до цього осіб, які зазнавали психотравматичних ситуацій у дитинстві. А також на ризик фіброміалгії впливає низька активність фізична, обмеження руху в ранньому дитинстві. Тому що для того, щоб в нас сформувались в дитинстві сильні мітохондрії, ми повинні рухатись. Дитина повинна постійно рухатись, постійно бігати, постійно дізнаватись щось, постійно пізнавати цей світ. Сучасні діти, вони не рухаються, вони сидять в гаджетах. Якщо дитинка хворіла, або були якісь обставини, коли дитину обмежували в рухах, мама, можливо, тривожна, і дитина недостатньо рухалась, в неї не сформувались сильні мітохондрії. Коли дитина зазнавала стресу, це також знижувало її больовий поріг, тому дитинство – це також дуже впливовий такий момент.
І, на жаль, фіброміалгія, вона лікується тільки певним способом життя, і а, його потрібно підтримувати постійно. Тобто недостатньо просто тиждень, два чи місяць полікуватись. Це спосіб життя, тому людина, в якої діагностовано або підозрюється фіброміалгія, вона повинна бути обізнана, що в неї є така схильність, і вона повинна дотримуватися певних правил і рамок для того, щоб почувати себе краще, жити довше і не мати всіх цих хвороб і станів, для того, щоб не ходити по лікарям, а жити своє повноцінне життя і знати, як себе скомпенсувати, коли вже виникає загострення, і як його не допустити, чого треба уникати, а що навпаки треба постійно робити для того, щоб почувати себе добре і навчитись жити з цим таким станом. Які точки прикладання зусиль при фіброміалгії? Я в своєму гайді розповідаю детально все, але основні точки я хочу розповісти. Це в першу чергу багате протизапальними речовинами і нутрієнтами, вітамінами, білками, жирами, корисними харчування. Тобто харчування воно повинно бути якомога натуральніше, екологічніше, протизапальні всі а, продукти, тобто зелень, овочі натуральні, фрукти, а, фермерське м'ясо, риба, все приготоване екологічно, не зажарене, не засмажене, не в фритюрі, не в олії рослинні. Воно повинно бути протизапальне, тобто не містити запальних синтетичних речовин, окислених жирів, смаження і всього такого. І повинно бути якомога нутритивне, тобто багате білком, вітамінами, мікроелементами, корисними жирами, омега три кислотами. Це в першу чергу харчування, тому що воно буде забезпечувати ресурс для відновлення і через харчування до більшості людей і надходить така велика кількість токсичних і шкідливих субстанцій. Всім треба цього уникати, а людям з фіброміалгією особливо. Це нормалізація травлення і мікрофлори, тому що недостатньо правильно харчуватись, треба це все ще й засвоювати і мати нормальну мікрофлору, яка не буде вам створювати проблем. Це також досягається через дієту, через певні препарати, певні дії, активізація жовчовідтоку і так далі. Це зниження токсичного навантаження ззовні, це по можливості переїзд за місто, це прогулянки на свіжому повітрі, це виключення всяких пластиків, плівок ось цих поліетиленових для продуктів, їжі в пластиковій тарі, одноразових стаканчиків для кави, всіх цих пакетів одноразових і так далі, аромадифузорів, парфумів домашніх, які в кімнаті, в спальні стоять на тумбочці і людина цим дихає. І це, тобто, надхо-, зменшення надходження токсинів ззовні і покращення детоксикації організму для того, щоб виводити ті токсини, які все одно будуть надходити, як ти не чисть свій побут, все одно щось буде надходити, і треба підтримувати власні детоксикаційні системи для того, щоб все це виводити вчасно, ефективно, воно не накопичувалось і не створювало, знову ж таки, цього запального стану хронічного і не створювало цього оксидативного стресу, яке буде викликати загострення.
Це зниження рівня запалення за рахунок харчування, травлення налагодження, за рахунок підвищення детоксикації, зниження надходження токсинів. Це захист антиоксидантами від оксидативного стресу. Антиоксиданти можуть надходити з їжі, можуть надходити у вигляді певних спеціалізованих препаратів. Головне – зменшити кількість вільних радикалів. Це, як правило, токсини, пальне, вихлопні гази, алкоголь і це смажені рослинні олії, фастфуд, напівфабрикати, продукти тривалого зберігання. Це підтримка мітохондрій. Найкраща підтримка мітохондрій – це фізичні навантаження, але для людей з фіброміалгією там є дуже багато тонкощів по тривалості, по певним нюансам цих фізичних навантажень і про те, як ці фізичні навантаження компенсувати. Загалом людям з фіброміалгією не можна перевтомлюватись, не можна себе виснажувати, вони не повинні тренуватись інтенсивно, вони не повинні працювати фізично, тому що це все для них буде дуже токсично, буде викликати накопичення молочної кислоти, яка буде руйнувати, знову ж таки, м'язову тканину, підвищувати рівень запалення і підвищувати вираженість болю. І особливо треба корекція інсулінорезистентності, якщо така є, і підвищення чутливості тканин до інсуліну, для того, щоб і це питання закрито, тому що підвищений рівень інсуліну, інсулінорезистентність – це завжди запалення, це завжди погіршення відновлення і це завжди погіршує стан. В своєму гайді я розповідаю це все більш детально, але я хочу, щоб люди більше знали, що є таке захворювання, і більше знали про те, що його можна коригувати, що це не вирок і це не означає, що тепер ви змушені страждати пожиттєво. Ви можете все це скомпенсувати. Так, це буде вартувати певних зусиль, обмежень, дисципліни, але воно того варте, тому що у вас одне життя, і навіть з фіброміалгією його можна і треба прожити якісно, радісно і повноцінно, чого я вам і бажаю.